Задачі на віднімання в межах десяти. Вітаю, малята! Я Катруся. В селі в мене є ферма, де мешкають свійські птахи і тварини. Пропоную вам вирішити задачі на віднімання в межах десяти. На галявині гуляли п'ять півників. Один півник повернувся праворуч. Скільки півників залишилось ліворуч? Чотири півники. На полі паслись чотири корови. Дві пішли до дерева. Скільки корів залишилось? Дві корови. На галявині ходили дев'ять качок. Три пішли до ставка плавати. Скільки качок залишилось? Шість качок. На галявині бігали шість поросят. Чотири поросятка вирішили повернутися до хліву. Скільки поросят залишилося? Два поросятка. На галявині граються десять овець. Чотири побачили дівчинку. Скільки овечок не побачили дівчинку? Шість овець. Біля хліву дев'ять курочок їли просо. Дві вже наїлись. Скільки курей ще їдять? Сім курей. В полі скачуть двоє коней. Один повернувся до стайні. Скільки коней залишилось? Один кінь. На полі паслось десять кіз. П'ять пішли до хлопчика. Скільки кіз залишилось? П'ять кіз. На галявині стрибали сім кролів. Чотири пострибали до моркви. Скільки кролів залишилось? Троє кролів. Молодці, малята!